Справжнє мистецтво актуально у всі часи, особливо якщо належить воно талановитому майстру, якого без перебільшення можна вважати гордістю національно-культурної спадщини Одеси. Олександр Стилиануді – одеський художник грецького походження, один з найталановитіших митців дев'ятнадцятого сторіччя. четвертого лютого в приміщенні одеського філіалу Грецького фонду культури відкрилася виставка його робіт під назвою «Гармонія».
Одна из деятельностей Греческого фонда культуры направлена на выявление участия греков в культурной жизни Одессы и вообще Украины. В данном случае это показ творчества одного греческого художника, который был э, учеником знаменитого художника, тоже греческого происхождения, Кирьяка Костанди. Эта выставка посвящена творчеству Александра Стилиануди.
За думкою мистецтвознавців, ця виставка влучно відображає стиль та манеру, в якій працював Стилиануді.
Это совершенно нестандартное такое, необычное реалистическое искусство. Это Стилиануди, и я бы даже сказала, вот такой грек в проявлении вот своего такого гармонического, исключительного гармонического чувства, гармонического начала. И этим, этим выставка замечательна.
Картини Олександра Стилиануді привертають увагу багатьох колекціонерів та мистецтвознавців. Життя та творчість Стилиануді невідривно пов'язана із Киріаком Костанді, вчителем та відомим живописцем. Але мало хто з одеситів знає про його особистий творчий шлях.
Сегодня мало кто знает о нем и о его творчестве. Поэтому я думаю, что эта выставка ознакомит одесситов и других, которые посетят, с творчеством вот этого замечательного художника.
Відвідувачів та учасників виставки експозиція не залишила байдужими.
Это выставка, которая работает на будущее, потому что то, что сделано талантом и душой, не должно затеряться во времени. Эта выставка позволяет наследию Стилиануди сохраниться как целостность.
Виставка картин Олександра Стилиануді в приміщенні Одеського філіалу Грецького фонду культури триватиме ще місяць, до четвертого березня. Отже, у одеситів є час познайомитися із творчістю художника, який зробив вагомий вклад у створення художнього обличчя нашого міста.